Виконавчий комітет Чернігівської міської ради погодив виділення 70 мільйонів гривень на потреби комунального підприємства «Теплокомуненерго». Радник керівника комунального підприємства Олексій Щербина просив внести зміни до діючої програми підприємства. Зокрема, щодо двох напрямків – 12 мільйонів гривень на заробітні плати та 58 мільйонів – плата за розподіл газу. До цього у програмі закладали на ці потреби 60 мільйонів.
Програма була сформована саме на ці 60 мільйонів. Сьогодні, після того, як вже підприємство почало працювати, вже є конкретна інформація, чого не вистачає для того, щоб ми могли повноцінно працювати. І всі зміни стосуються лише двох напрямків – це заробітна плата в розмірі 12 мільйонів і 58 мільйонів – це плата за розподіл газу, тобто це наш Чернігівгаз.
Загалом за розподіл газу за 3 місяці 2023 року підприємство має сплатити 69 мільйонів. Як повідомив Щербина, частину цієї суми «Теплокомуненерго» планує сплатити зі своїх прибутків.
В зв'язку з тим, що деякі кошти ми вже почнемо отримувати в кінці листопада за виставлену продукцію за жовтень по категорії населення, тобто ми плануємо з 69 мільйонів розрахуватися 11 мільйонів, це вже коштами, які отримані за теплову енергію, а 58 мільйонів – це те, що ми просимо, що нам не вистачає.
Остаточно зміни до програми затвердять на наступній сесії Чернігівської міськради. Загалом програма забезпечення діяльності підприємства «Теплокомуненерго» на 3 роки передбачає фінансування майже 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Зокрема, 424 мільйони кошти з міського бюджету, 763 мільйони з держбюджету.